Доброго дня! Сьогодні ми з вами створимо анімовану презентацію, в якій сонечко буде постійно крутитися і хмарки літати по сцені. І так, демонструю, як вона повинна в нас виглядати. Бачимо, сонечко крутиться постійно і літають хмаринки. Вони будуть літати і сонце крутитися до того, поки ми не вийдемо з повноекранного режиму. Так, виходимо. Як зробити таку анімацію? Зараз вам все демонструю. Починаю. Давайте створимо нову презентацію. І так, перше, титульний слайд. Сьогодні, так як у нас немає ні заголовочка, ні підзаголовочка, ми це видаляємо. Просто виділяємо, щоб не з'явився курсорчик. Виділили і delete. Виділили, delete. І так, тепер малюємо сонце. Можете тут намалювати травичку, будиночок, завантажити з інтернету кліпарти чи гіфочки за бажанням. Обираємо вставка, фігури. Ось у нас є сонце, малюємо сонечко, переміщуємо його сюди. З'явився у нас формат малюнка, заливочка фігури, робимо жовтеньке сонечко і контур фігурки також. Можемо змінити ефекти. Ви знаєте, у нас є рельєфи, можна зробити, щоб сонечко таке було об'ємним за бажанням. Ось тут можете ще переглянути різні <clears throat> варіації. Переглядайте. Наступне, як додати анімацію, щоб сонечко постійно крутилося? Виділяємо наше сонце, переходимо анімація, обираємо стрілочка маленька, додаткові параметри, і є в нас далі шляхи переміщення. Ось лінії. Ой, діти, сплутала. На лінії нам треба, щоб крутилося сонечко. Щоб сонечко крутилося. Обираємо лінії, то нам для хмаринок. Обираємо сонечко, щоб крутилося. Так, але ж ця анімація в нас відбувається тільки 2 секундочки. Це треба змінити. Як це робимо? У нас є ще інструмент, там, де анімація, область анімації. Натискаємо на неї один раз. З'явилося справа ще віконечко з областю анімації, де ми можемо її редагувати. Натискаємо на стрілочку, і є в нас, дивіться, тут параметри ефектів, запуски там по щелчку, так і так далі. Обираємо час, нам треба час. Натиснули час, висвітилось віконечко. Початок у нас буде з попереднім і повторення до кінця слайду. Це обов'язково обираємо, і таким чином сонце буде постійно крутитися, поки в нас буде відкритий слайд у повноекранному режимі. Окей. Тепер сонечко буде весь час крутитися. Я натискаю, дивимося. Показ слайдів спочатку, ні, не по щелчку, нічого, нікуди я не натискаю, воно просто постійно у нас крутиться, коли починається показ саме цього слайду. Виходимо. Тепер ми додаємо з вами хмаринки. Обираємо вставка, фігури, малюємо хмариночки, малюємо три хмаринки різного розміру. Фігури, знову хмаринка, і знову вставка, фігури, і хмариночка. Можемо їх перефарбувати, звісно. Обираємо формат, дивимося, можна змінити наші хмариночки, зробити їх іншими. Перефарбувати синій на голубий, зробити об'ємненьким і так далі. Відсвічування, тобто можете тут заливкою, контуром, ефектами поекспериментувати. І так, тепер ці хмариночки нам треба перемістити за слайд, от сюди в бік, щоб їх не було видно спочатку. Переміщуємо за слайд, перемістили, можливо, вони будуть поруч один з одним, дивіться. Перемістили. Тепер додаємо анімацію до хмаринок. Виділяємо хмаринку, виділяємо, обираємо з вами анімація, додаткові параметри, і тут є лінія. Натискаємо на лінію. Бачимо, що в анімації з'явилася ось така стрілочка. За що вона відповідає? За те, що у нас хмаринка буде йти, наче вниз стрибати. Ось дивіться, переглянемо, але так як її не видно, це сюди переміщу, ось побачимо, що хоп, і по щелчку вона у нас буде переміщуватися. Це не буде підходити нам. Треба ось цю стрілочку нам перемістити управо, щоб хмаринку показати їй сам шлях, куди їй треба буде летіти. Тому ми цю стрілку, коли наводимо на стрілочку і з'явилось 4 стрілки, це нам не підходить, адже ми за допомогою цього переміщуємо просто цю анімацію. Нам треба, щоб з'явилась стрілочка вправо-ліво. Ось, бачите, вона, хоп, з'явилась. І тепер ми можемо відтягувати таким чином цю лінію і демонструвати хмаринці, куди їй треба летіти. Відтягнула, показала, все. Тепер на знову область анімації робимо настроювання. Натискаємо на стрілочку там, де хмаринка, час.
Дивіться, у нас по щелчку нам не треба, нам треба з попереднім повторення до кінця слайду, але тут ми можемо зробити затримку. А затримку для того, щоб наші з вами хмаринки переміщалися із якоюсь відстанню один від одного. Так, давайте зробимо дві. Окей. І дивіться, показ слайдів з попереднім. Зараз хмаринка наша буде літати. Оп. Але трішки треба продовжити, бачите, її оцю область. А ну давайте ще раз перемістимо ще довше, щоб хмаринка сама ховалася, щоб її не було видно. Ну, ще довше зробимо. Ось так, щоб вона ховалася. Так. І дивимося параметри попереднім, не по щелчку. Все. Це ми зробили. Знову давайте спочатку переглянемо, що ж у нас вийшло. Це виглядає у нас інша хмариночка. А це буде у нас просто літати по черзі з іншими хмаринками. Полетіла. І так, тепер додаємо ми анімацію до інших. Так само, хмариночок. Обираємо анімація, далі лінія. Лінію ми ж цю з вами перетягуємо сюди. Хмаринку також далі, бо вона у нас виглядає, ми її бачили. Так, лінію перетягнули. Знову обираємо час. Попереднім. Давайте, щоб у нас повторення до закінчення слайду. Так, можемо цю без затримочки зробити. Окей. Так, і ось так буде вона у нас літати, ця хмаринка. Тепер знову третя хмариночка. Натискаю, дивіться, як знову виділяємо. Анімація, лінія. Клацаємо будь-яке місце, бо не висвітилось. Лінію ми з вами знову перетягуємо, перетягуємо, перетягуємо. Перетягнули лінію подалі. Так, і обов'язково знову повторили ті самі дії. Час попереднім, повторення до кінця слайду. Ага, давайте тут ще затримочку зробимо. Хай буде тут одна, наприклад. Окей. Дивимось показ слайдів спочатку. Так, і тепер у нас з вами по сцені, ой, точніше, по нашому слайду будуть літати хмариночки і крутитися сонечко. Ось таку анімацію сьогодні ми з вами навчилися створювати. Всім бажаю успіхів, чекаю ваші роботи.